Мікс дорослого одягу Crane, така легесенька розміру М фірмовочка, термо розміру М, розмір п'ятдесят чотири, тридцять вісім, така розміру S, жилеточка розміру М, розмір сорок два, така також термо на флісі, розмір сорок вісім, п'ятдесят, шорти спортивні, зручні по боках ідуть замочки, іде також карманчик на замочку, розмір п'ятдесят два, така спідничка лижна, розмір М, така розмір М, також спіднички розміру М, С, L, карманчики йдуть на замочках, збоку також іде замочок, іде в розмірі L, тридцять вісім, сорок, S, розмір п'ятдесят, далі йдуть термоштани, розмір п'ятдесят, зручні карманчики по боках, також внизу розстібаються, і сині, джинс розмір сорок сорок чотири, такий розмір тридцять шість, для них зручна така посадочка на ліпучках, термо на флісі розмір сорок два, така розміру L, S, розміру S, L, S, S, така новорічна розмір ікс ель, L, термобілизна розміру М, тридцять шість розмір джинси, сорок два, п'ятдесят, п'ятдесят чотири. Лосини для їзди на велосипеді розміру п'ятдесят, серединка фліс, п'ятдесят два. Це вже йде комбінезон для їзди на велосипеді, він йде з такою підкладочкою, розмір п'ятдесят чотири. Новорічна кофточка розміру два ікс ель. Лосинки такі тепленькі, велюрчик розміру L, розміру L. Далі йде піжамка розміру L, фліс, ікс ель, така котон два ікс ель, також котон L, розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, домашні штанці котон, баєчка, лосинки теплі. Далі йдуть терморукавички, жіночі, чоловічі, такі теплі на флісі. Серединка теж такий м'якенький фліс.